Була новина про те, що зараз будуть нові правила, і без паспорту не можна буде користуватись ШІ. Як ти на це дивишся?
Погано.
Чого? Поясни.
Будь-яка ідентифікація людини це погано. Нащо, окей, any company of AI робити додаткову верифікацію клієнта, якщо вони банально не можуть підтвердити, чи ця людина потім цим користується. От в нас в цифровій криміналістиці є таке питання, знаєш, яке нам приходять адвокати, кажуть, треба захистити і довести, що листування клієнта на цьому телефоні — це не його листування. І типу в суді це довести. І ми там інколи з адвокатами придумуємо різні теми, схеми, знаєш, це зветься, як обходити те саме законодавство. І ми просто в експерта питаємо одне єдине питання. От приносять там, наприклад, в суд твоє листування. Ми всі знаємо, що воно з твого телефона. Всі люди навколо бачили, що це твій телефон, що конкретно з цією трубою воно там кожну царапинку зафіксувало, в тебе є куча фоток, де ти по телефону розмовляєш. Але ми в експерта питаємо одне єдине питання. Чи може ви, пане експерт, стверджувати, що в момент написання цього конкретного повідомлення саме ця людина, умовно наш клієнт, писала це повідомлення? І відповідь, знаєш, яка завжди? Ні, ніхто не може.